Голова Українського кризового центру Валерій Чалий вважає, що стратегія керованої війни, яку хочуть реалізувати деякі наші західні партнери, потребує змін відповідно до ситуації.
Все под контролем.
Зараз таке відчуття, що Захід вперся в свою стратегію, яку не хоче змінювати відповідно до ситуації. Там просто чекають, що відбудеться у найближчі місяці на фронті. У всіх зараз склалось хибне враження про можливості завершення гарячої фази війни у цьому році та про те, що можна знайти рішення, яке Україна також змушена буде виконати. Я бачив такі ситуації в минулому в Україні, і ці хитро закручені концепції, де немає суб'єкта українського народу, розвалюються, хто б їх не планував, підсумував дипломат.
Проблеми є очевидні, і нам не вистачає для захисту неба, ми про це давно говоримо, F-16, універсальні винищувачі, які мають на крилах ракети, які здатні в повітрі зустрічати повітряні терористичні ракети Росії. І те, що Росія декілька днів, я нагадаю, особливо киянам, нам всім було ці тривоги, ми знали, що піднімали вони якраз Міг-31К росіяни з тої Саваслейки, чи як він там називається, їхній аеродром, і прицілювали, були учбові, такі електронні навіть пуски, поки сьогодні не насмілилися і не вдарили чотирма цими ракетами Х-47, які по-іншому називають вони в рекламних своїх цілях терористичних «Кінжал». Одну з ракет спрямували на Київ і над Оболонським районом ППО українське її знищило. А інші ракети пішли справді на Франківщину і справді мали за ціль, яку і відшукували, готувалися до цього терористичного удару, це аеродром на Франківщині. Аеродром, ясно, що з ціллю оборони наші Збройні сили України обладнують і готують для використання і для захисту українського неба. І для того, щоб там правильно розміщати нашу бойову авіацію. Тому і вбивши сьогодні восьмирічну дитину, росіяни вчинили теракт. Вони розуміли, що аеродром зараз там порожній майже, навколо цивільні споруди і цивільне населення, і знали, що без жертв не обійдеться. Але тим не менше атакували і Київ, і Франківщину. І якщо ви мене запитаєте, Матвій, я скажу, що я от як фахівець не думаю і постійно розумію, що треба все ж таки покласти край цьому тероризму російському, тому що для них от такі пуски кінжалів, пуски таких ракет інших, по моєму рідному Запоріжжю ви в тому числі в сюжеті давали по набережній дві ракети, там були інші іскандери. Але всі ці пуски ракет терористи роблять російські тільки тому, що ми поки що не достаємо їхні ракетоносії і їхні бойові аеродроми.
Не достаємо, тому що нам поки що не вистачає далекобійних ракет. І з тих, що ми маємо зараз в наявності, нарешті, нам дали британці Storm Shadow і французи дали скальпи. Це ті бойові ракети, які б'ють 200-250 кілометрів. Але щоб дістати і закінчити цей тероризм російський, щоб вони зухвало і цинічно, знаєте, на учбових стрільбах вилетів, вбив українця кінжалом і пішов додому горілку пити. Спокійно сів, так само в учбовому режимі. Це з цим треба закінчувати. І закінчимо ми, як тільки в розпорядження нашої бойової авіації, наших збройних сил з'являться далекобійні ракети, такі як «Таурус» німецька. І такі далекобійні ракети з дальністю до 500 кілометрів, а краще б ще далі, це взагалі змінить характер війни. І нарешті ми зможемо говорити нашим громадянам, що працює не тільки ППО, але ми будемо здатні, наші Збройні сили, діставати і знищувати найголовніше, причину цих терактів. Це аеродроми і носії. Знаєте, як Міг-31 взлетів, а аеродрому вже нема. Тоді буде зовсім інша війна. Тоді вони вже, ці пілоти, нікуди не сядуть і вже горілку ввечері пити не підуть. І тоді, здавалося б, така страшна і важко її перехопити, цю аеробалістичну ракету «Кінжал». Але знищивши аеродром, знищивши носії, ми покінчимо нарешті з цим ракетним тероризмом Росії проти України. Я наголошую, що, і, до речі, це з аргументації я зараз навів нашим телеглядачам, яку я використовую, наприклад, з нашими німецькими колегами в Бундестазі. І вчора було рішення після наших переговорів голова оборонного комітету, там пані очолює Штак Циммерман, вона чітко заявила, що Україні давно потрібні ці ракети, їх треба надавати. Саме ці «Таурус», 500 кілометрів, і ми пояснюємо для чого. Так, як я щойно у вас, дякую за можливість, пояснив німецьким колегам, ми так само і пояснюємо, для чого нам потрібні ці ракети.
Ну от ми ще є, ніби вирішено дати нам атакамси.
Так ми знищимо тероризм.
Вони також, скільки там?
Ви знаєте, ми з вами неодноразово в ефірі говорили, я підтверджую, що з американськими партнерами, у всякому разі з Конгресом, справді і республіканці, і демократи, є така підтримка, таке рішення на виході, але давайте почекаємо, щоб воно сталося, тому що Атакамс,
Ні, а вчора ж була розмова, що щось вже дали вказівку, там підписали, і вже вони от майже, як то кажуть, вчора були тут. Я не знаю, були, не були, нам ніхто не скаже.
хай би прийшли, хай наші Збройні сили підтвердять, тому що політично я давно кажу, і один з перших, я якраз входжу в групу дружби США Україна, Конгресу США в парламент України, співголовую там, і мені добре відомо, і давно ми цим займаємося. Але Атакамс справді на виході, це балістична, але вона армійська ракета. Це більше для звільнення наших південних територій в інтересах того, щоб, наприклад, знищувати розрахунки бойові і захистити Запоріжжя.
Ну, що дадуть?
Запоріжжя ми захистимо, як тільки з'являться така ракета, яка буде знищувати С-300 А у росіян, на жаль, їх багато. Як тільки будуть знищувати установки «Іскандери», і залпового вогню, і командні пункти на іншому березі Дніпра.
Добре, ну от ми кажемо, що треба знищувати аеродроми російські.
Так. І літаки.
І, звичайно, для цього, ну і добре було б, щоб літаки у нас були F-16. І от військові аеродроми та пілоти, які скоро поїдуть навчатися на F-16. У повітряних силах назвали ціль ранкової атаки росіян по Прикарпаттю. Окупанти запустили 4 кінжали по території України. Прямували вони на Івано-Франківщину, як ми з вами говорили.
Так.
Одну ракету вдалося знищити на Київщині, решта вдарила неподалік аеродрому Коломия. Давайте подивимось, послухаємо цитату.
Ракети були спрямовані на військові аеродроми, які під прицілом ворога вже не перший місяць. І аеродром Старокостянтинів найбільше зараз переживає наслідки ударів російських окупантів. Цього разу Франківщина під прицілом. Наша молодь, наші молоді пілоти, які скоро вже практично йдуть на навчання. Таким чином, ворог хотів завдати удару і по нашій молоді, позбавляючи нас перспективи подальшого переозброєння на новітні західні зразки техніки.
Ну, я тільки не розумію, вони там десь влучили, чи люди постраждали, чи не постраждали. Я не розумію.
Ну, з того, що вже є інформація, місцева військова адміністрація оприлюднила, що в Коломийському районі, на жаль, в приватний будинок влучив цей терористичний кінжал, і там загинув восьмирічний хлопчик.
Ні, я розумію, я маю на увазі те, що він говорив, що вони мали на меті і так.
В аеродром не влучили. В аеродром, слава Богу, не влучили. І тут для наших телеглядачів теж має бути зрозуміло, чому ворог так боїться наших аеродромів, тому що розуміє, що як тільки ми отримаємо F-16, ці F-16 будуть з наших аеродромів вилітати і знищувати російські окупаційні війська на нашій території.
Цікаво.